І всім привіт, друзі! Ви на каналі Лего Саморобки, і сьогодні я буду робити огляд на... Ой. Я ж її не зібрав. Окей, зустрінемося через м, пару годин, я її зберу і вам зроблю неї огляд.
Two thousand years later.
Так, я її нарешті зібрав і буду вам її показувати. Ну, номер цього набору це сорок два нуль шістдесят або чотириста двадцять шістдесят, точніше так сказати. Ем, Б-модель. Ем, так, тут деякі деталі не того кольору. Ну, як сказати, деякі. Багато дуже деталей і багато дуже функцій. Цей, до речі, це відео буде без Вітьки, тому що Вітька там захворів. Так, розпочнемо з функцій. Перша функція, вона, звичайно, ну, повертається отак от, незрозуміло. Друга функція, тут відкидається цей кузов. Третя функція, тут треба її отак от перевернути. І тут от я кручу за цей піптик, чи що це. І тут крутиться оце, як бігова доріжка. Також тут отак от ковш, тут от він повертається отак, і тут ще можна робити так. Також тут, що тут, тут щось ще є? О? Ні, нема. Ой. Все повипадало. Ось. Деталізованість тут така собі, але ви мене не слухайте, будь ласка, бо я не бачив, як виглядають ці машини. Ну, я бачу, як вони виглядають, але може і такі є, бо я таких не бачив. Але вона дуже гарно виглядає. Хоч вона і така і дирява, але це технік, що ви хочете, тому мені подобається.
Тут ще щітка і як це, лопата. Ось, можна щось копати. двадцять чотири години. двадцять чотири на сім. І що ж, функцій тут дуже багато. Я сім нарахував, здається. Ну да. Ну так. Тут дві, третя, четверта, п'ята, шоста, а ні, шість. Окей. Все одно вона мені дуже сильно подобається, але я її дуже довго збирав, тому що там. До речі, якщо вам цікаво, що це за така деталька, то це деталь, яка показує, що цей набір був випущений через сорок років після того, того, як стала існувати компанія LEGO. Також тут ще написано там тисяча сімсот сімдесят сьомий дві тисячі сімнадцятий. А я в дві тисячі шістнадцятому народився. Окей. Не пам'ятаю, чи я вам вже казав, Вітьки сьогодні не буде, тому що він захворів. Так що будемо ставити оцінку цьому набору. Що ж, цей набір мені дуже сильно подобається. По-перше, тут багато функцій, по-друге, по-друге, я ще не придумав. А по-третє, я вважаю, що цей набір заслуговує тверду, о, яку ж? Ну, дев'ятку хай. Таку жирну. Тому що тут дуже багато функцій і вона мені подобається. Ось так. До речі, якщо ви не, ви не любите перебирати Лего, то вона вам в цьому допоможе.
Ось. Збірка така досить, досить важка, але я її легко розумію. Так що, як там, рекомендую вам її купити. Так що з вами були Лего саморобки. Вітька буде в, в іншому випуску. Вже вибачайте. З вами були Лего саморобки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і. А, і дивіться інші відео. Так що всім до побачення. По ютуб бачимось.